Усім привіт! Сьогодні 17 жовтня 2025 року. Ми на майданчику. Знімаємо вам ціни на автомобілі, скільки коштують, які роки, які пробіги. Є інформація по автомобілю, є контакти продавця. Телефонуйте, дізнавайтеся всю інформацію по автомобілю. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви нас дивитесь. Нам буде цікаво знати. Приємного перегляду. Продається такий Golf Plus. Golf Plus. 2008 рік, 6600 коштує, 226 пробігу, 1,4 бензин, двигун SAXA, 90 кВт. Телефончик є під самого низу паперу. Так, Chevrolet. Це у нас Chevrolet. Chevrolet. Зараз подивимося. Це у нас модель Chevrolet Cruze LT. 17 рік, дизель 1,7, 234 пробігу, 7800. Тут є телефончик знизу. Покажу вам салон Chevrolet Cruze. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Далі Renault Megane універсалі продається 13 року випуску. Партроніки, туманки, легкосплавні диски. Дизель 1,6, 198 пробігу, 9500. 9500. Телефончик є. Меганчик отакий. Далі у нас Tiguan, Volkswagen Група VAG. Там вже Audi стоїть. Тiguанчик. 15 рік, на повному приводі. 2.0 бензин, 101 тисяча миль, 12700. Панорама, камера, підігрів. Ось такий Tiguan. Audi продається. До речі, на вже реєстрації Q3, 2.0 бензин, 19 рік, автомат, хороша комплектація, ціна договірна. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Мерседес. Мерседес продається. Покажу вам зараз, скільки він коштує. Це 18 рік, 229 тисяч кілометрів пробігу, 24 500, бензин 2.0. Напишіть в коментарях свою думку, чому автомобіль з пробігом 29 тисяч кілометрів продається вже. Це новий автомобіль, там нічого не зношене. Яка необхідність його продавати?
Можливо, він в Європі попав під підтоплення, буває таке. Можливо, десь була аварія. Тут я не знаю по тих зазорах, хто там розбирається, можете перевірити, як тут все правильно має бути, капот, туди-сюди. Далі Renault Scenic. Renault Scenic 10 рік, 6750, 220 тисяч пробігу, є торг. Контакти зверху написані, свіжопригнана, клімат-контроль, електропакет, електродзеркала. Renault Scenic Grand. Opel Zafira. Opel Zafira продається за 8100, 2013 рік випуску, 223 тисячі пробігу, семимісний цей автомобіль. Є можливий торг 8100. Якщо є реальний покупець, я думаю, продавець щось скине. Раз вже написано, що є торг. Hyundai. Hyundai. Продається такий Hyundaiчик 11 року випуску, 2,2 дизель, 12900. Не пишіть, що дорого. Або хто може цікавився цінами автомобілів в Європі, там Німеччина, Польща, Франція, Нідерланди, напишіть, скільки коштують там такі автомобілі. Будь-який з нашого відео. Так, Chevrolet Captiva, 12 рік, 224 пробігу, 11950. Можливо, хтось сам їздив за кордон, купив автомобіль. Напишіть в коментарях, скільки вам обійшлося розмитнення, послуги митних брокерів. Ну, доставка, якщо вона їхала своїм ходом, то не суттєво. Kia Sorento. 11 рік, 14600, 190 тисяч пробігу. І порівняти ціни, хто привозив сам собі автомобіль, з цінами, які тут на ринку стоять. Ну, зрозуміло, що я думаю, що якби самому поїхати, буде трішки дешевше, але не принципово. Проживання, харчування, добирання до того місця, де ви будете шукати свій автомобіль, також коштує грошей. Mazda CX-5, 15 тисяч, 220 тисяч пробігу, 14 рік. Так. Ось така Mazda CX-5 продається. Так, друзі, так, ми зараз перейдемо на оцей ряд і тут вам покажемо. Тут продається Renault Scenic.
Renault Scenic 5700, 251 тисяча пробігу, 2007-2006 рік, 1,6 бензин. Інформація ще якась є сервіска. Отож, телефонуйте до продавця. Nissan Qashqai, парктроники. Камера 360, показую, де вона схована. Ось тут схована камера 360. Тут камера є. Складні дзеркала. 14 рік, 14300, 240 тисяч пробігу. Такий кашкайчик, дуже цікавий колір такий, він фіолетовий. На дисках легкосплавних, туманки є. Суперовий автомобіль, зверніть увагу. Так, ще продається білий Renault Megane. Туманки є, парктроніків передніх немає. 12 рік, 7800, 220 тисяч пробігу. Контакти є, телефонуйте, кого цікавить. Продається Ford. От такий спортивний в нього вигляд. Зараз подивлюсь, що це за Ford. Дзеркала червоний, тут червоний, так воно цікаво виглядає. Дах червоний. 15 рік, Швейцарія. 6250, 173 тисячі пробігу. Ось такий Ford. Давайте глянемо, що це за модель. Ось сам не знаю, щоб вам показати. На жаль, на жаль. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за модель Форда. Так, це у нас продається Opel Astra. Opel Astra. На туманках, на сталевих дисках, декоративні ковпаки. 10 рік, 1,6 бензин, 267 тисяч пробігу, 5500. 5500 коштує. Так, давайте перейдемо на той ряд. Покажу вам, що продається раритет. Гляньте, скільки коштує. Оце на рівненських номерах. Повнопривідний автомобіль. Ну, так я вам скажу. Нива 2006 року, 1,7 бензин, 28 тисяч кілометрів, реальний пробіг. 4200 торг є. Давайте подивимося салон Ниви. Страховка Оранта. Ну, так виглядає даний автомобіль. На повному приводі.
4200 оця Нива коштує. Пробіг 28 тисяч. Тут є вмятина, тут є царапини, на бампері також є. Так, хто на ньому їздив, ваші думки? Тут так є якось. Тут он. Ну, не знаю, хто на ньому їздив. 28 тисяч, пробіг невеликий, а пошкодження не суттєві, але є. Ну, такі декоративні. Так. Renault Scenic на автоматі 5750, 2008 рік, 1,6 бензин. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви думаєте, реально ви би купили би оцю Ниву. Далі джип Cherokee. Джип Cherokee на львівській реєстрації. Продається в Луцьку на повному приводі, 2,4 бензин, газ є, 14300, 14 рік. Ну, такий джип Grand Cherokee. Або просто Cherokee. Так, що вам ще показати? Давайте цього Hyundaiчика продам. Santa Fe, да. Hyundai Santa Fe покажу вам, що ще продається. Можна для себе придбати. Це 2011 рік оцей Hyundai Santa Fe. Туманки присутні. 2011 рік, 232 пробігу, 15299 нафарбована. Контакти є. Телефонуйте, кого зацікавив цей Hyundai Santa Fe. Кліренс дуже класний. Отож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, дивіться відео. Ми випускаємо два відео щотижня по продажу автомобілів.